Мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий ароматний пиріг із халвою. Готується тісто дуже швидко, тому можна відразу ставити розігріватися духовку до температури 180 градусів. І для замісу знадобиться звичайний вінчик. До м'якого вершкового масла я вже його трішки підтопила у мікрохвильовці, щоб було швидше, або можна просто при кімнатній температурі лишити. Додаю цукор та дрібку солі і все об'єдную до однорідності. Я на свій смак взяла 2 столових ложки цукру, оскільки буду використовувати халву, але якщо хочете надто солодкий, то візьміть цукру трішки більше. Далі по одному буду додавати яйця. Перемішую до однорідності, всього за рецептом їх потрібно буде 3. Залишається мені додати сухі інгредієнти. Як я вже казала, буду використовувати халву, це у мене ванільна халва. Я її ось подрібнила. Подрібнити можна абсолютно будь-яким зручним способом, можна у блендері, але я просто, оскільки в мене халва була порційна у пакетику, то я просто подрібнила її руками. Якщо ось десь трапляються більші шматочки, то тут нічого страшного. Перекладаю її сюди. Замість ванільної халви можна використовувати абсолютно будь-яку за вашим смаком, і кожного разу пиріг матиме інший смак. Слідом буду додавати борошно, яке в мене вже просіяне, розпушувач сюди додала, ось так трішки перемішаю і в декілька прийомів всипаю. І щоразу буду все перемішувати до однорідності. Таке в результаті достатньо густе у мене вийшло тісто, схоже на кексове. І підготувала я собі вже форму, діаметр 24 см, проклала пергаментом, перекладаю в неї тісто. Я розрівняла і відправляю випікатися. Температура 180 градусів, орієнтовно 30-35 хвилин. У моїй духовці пиріг випікався 30 хвилин і вже повністю готовий. Прикрашаємо за своїм бажанням. Я, як зазвичай, в принципі, найпростіший варіант обираю, просто посипала цукровою пудрою. Шматочок я відрізала, аби показати, який пиріг виходить усередині. Ось такий пористий, дуже-дуже ароматний. Тому якщо ви любите халву, то ось такий пиріг вам точно сподобається. А я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.